Відчувши їхню енергетику, думаєш, чи це безпечно. Почувши їхню музику, думаєш, а чи можна? Почувши їхню назву, задумовуєшся, чи взагалі варто. Не лізь, бо вб'є. Такий от ризик та небезпека на українській рок-території.
Ту-ту-туру. Парам-пам-пам-пам.
Не лізь, бо вб'є. Український рок-гурт. Місто Вінниця. Стиль поп-рок. Рік заснування дві тисячі одинадцятий. Стали учасниками таких фестивалів, як «Живий вогонь», «Млиноманія», «Вудсток Україна» та «Артфест». Вибороли перше місце в рамках фестивалю вуличних музикантів у Вінниці. Склад: Віталік Радинський, Віталік Куклінський, Віталік Ксенчин, Олег Лабінський та Андрій Рудик. Народилися «Не лізь, бо вб'є» у дві тисячі одинадцятому. Це була перша спроба створити колектив, який би грав драйвову та позитивну музику. Здавалось би, усе вийшло. Сьогодні Вікіпедія характеризує музикантів як адекватний рок.
Ми придумали таку фразу «адекватний рок». Типу, ну, е, мені здається, що, як я це розумію, то є, виходить, такий більш тяжкий рок, там, типу, типу heavy metal або hard rock якийсь, а є більш такий легший, там, панк-рок, якийсь, ну, якийсь фольк-рок, і, ну, типу цього, поп-рок. І я подумав, все, що оце, якби поп-рок, панк-рок, то, типу, адекватний рок, а все, що там, типу, я ненавижу людей, знаєте, гролінгом, то, то типу, неадекватний рок. Співаємо ми, ну, в основному співаємо про все. І про машини, у нас є пісня «Таврія», і про класні вечірки, і гульбанки, то є і паті на хаті, пісенька «Текіла Бум». Є пісня і про біографію. Тобто пісні різнопланові, в основному то є веселі пісні і енергетичні, але е, не буду е, скромний і скажу, що є і про кохання, і сумні. Але Про почуття, так. Але якби ми стараємося на фестах, от таких масштабних і взагалі на своїх сольних концертах, ну, на соль, ну, зробити ліричної сумної музики чим поменше, тому що народ прийшов зарядитися енергетикою, а сумну музику він, він може послухати і вдома, включивши себе на плеєрі. А це така, знаєте, трикутничок такий <laughs> плей.
Тільки шрами на спині так нагадують тобі про останній твій політ. Ти так високо літав та віддав все, що мав за життя, яке не знав. Коли у її очах, як у синіх небесах, ти тонув у почуттях, то відразу зрозумів, що без неї ти не живий, позбувся своїх крил. І тільки шрами, тільки шрами на твоїй спині, на твоїй спині, лише ночами, тільки ночами. Вона приходить в твої сни. Лиш за дотик її рук, поцілунок її губ, аромат її парфум. Своє небо проміняв на житло з бетонних стін, бо так сильно покохав. Тихо плачуть небеса, обірвалося життя, так буває на землі. Її втратив назавжди, і в обіймах самоти ти не знаєш, куди йти. І тільки шрами, тільки шрами на твоїй спині, на твоїй спині, лише ночами, тільки ночами. Вона приходить в твої Сни. І тільки шрами, тільки шрами на твоїй спині, на твоїй спині, лише ночами, тільки ночами. Вона приходить в твої сни.
Народився гурт у Вінниці. Їх дебют відбувся на всеукраїнській благодійній акції, де вперше світ почув пісню «Супермен». Сьогодні «Не лізь, бо вб'є» мають власну репетиційну базу.
Але раніше то ми займалися в чотирьох студіях різних, різних людей, виходить, і по-різному комфортно, і по ну, комфорту, і різни, з різною оплатою почасовою. Знайомі маємо, є люди, які якби нас виручають, і ми їх виручаємо. Є люди, які ми просто маємо, там, спілкуємося інколи, там, що там, як у вас, а як у вас. А є команди, з якими навіть і не дуже хочеться бачитись взагалі. Ну, так склалося, що <laughs> під час творчих моментів були незрозумілі, <laughs> як це воно, сварки, і ті сварки не закінчились миром, скажімо так. Ну, але, в принципі, все good.
«Не лізь, бо вб'є» любителі експериментувати з рідкісними та оригінальними інструментами. У їх репертуарі помітне місце зайняла компактна мелодика.
Це називається інструмент гармоніка або мелодіка. Ну, по крайній мірі, в інтернеті можна знайти обидві назви і... А, ще піаніка. Ну, грубо кажучи, якщо так вже для тих, хто... Це, скажімо так, якщо ви знаєте інструмент акордеон, на ньому грає, він як баян, тільки отако, скажімо, на ньому грають, то це з нього, грубо кажучи, одна з його частин. І для, а для того, щоб можна було на ній грати, то є ще така трубка. Ну, в деяких випадках є ще мундштук. Скажімо так, отакий, отак, е, отаке, тільки, ну, такий аналог.
Тільки без трубочки. Ну, щось схоже до люльки, яка вставляється сюди, і в неї теж можна грати. На даний час із цим інструментом є пару пісень, кілька, може, і каверів. Взагалі цей інструмент, він, оскільки він акустичний, то він підходить і для, ну, для, не стільки для концертів, може, скільки для активного відпочинку. Да, я його застосовую, це на концертах виступив, скрипку лишив, <laughs> це на плече. Ну, по крайній мірі, із цим оцим я познайомився досить давно і не пам'ятаю коли, бо в мене вдома стоїть піаніно. Ну, справжнє ж не піаніно. Оцю, оцю, оцю частину можна легко освоїти, залишається тільки освоїти, скажімо так, ну, це, грубо кажучи, ручна частина гри і ручна техніка гри. Залишається тільки освоїти диха, ну, дихальну техніку для того, щоб грати на цьому інструменті. Ну, ну я на ній граю, там, кусок текіли, але не знаю, як.
Спочатку гурт складався зі студентів одного з вінницьких університетів, але згодом все змінилося. Почалися сплески і падіння, які потягли за собою зміни в складі. На такому от контрасті народжувалися сьогоднішні музиканти.
Гурт коли створювався, і рівень був дуже слабкий. І ну, якби, хотілося розвиватися. Хто хотів розвиватися, залишався, а хто не хотів, йшов з гурту. І так, ну, з часом якби з'явився більш-менш нормальний рок-колектив. І виходить, ну, все круто виходить, ми вже зробили пісень, там, ну, правда, не записали, але на, якби, місцевому рівні могли давати якісь концерти. І з гурту йде там, наприклад, бас-гітарист там, чи барабанщик, і... а гурт не крутий, там, не трушний, там, не об'їздив всю Україну по фестам, не має супервеликі гонорари. І тому не кожен вбачає в тому якийсь сенс. От кому сподобалась ідея, ідея самого гурту, той якби приходить. І тому, коли команда не розкручена, дуже важко знайти нового музиканта на заміну, на заміну старому. І на це тратилось, тратилось багато часу. Тобто, тому були перерви, то було якби творчі муки, ми шукали людей, приходили люди, але виходить як? Коли в тебе грає музикант, він має рівень, то коли він йде, ти хочеш знайти або хоча б такого ж рівня, або ще кращого. І з цим були проблеми, тому що людей був потік великий, там людина, яка думає, що там взяла там А М, Д М навчилась грати, блатні акорди, і вже супер, суперзвізда, Курт Кобейн. Вот.
І виходить, був такий потік людей, і на це тратили час, на це тратились нерви. І навіть якщо людина, наприклад, мала бажання і була перспективна, у нас були такі випадки, коли вона залишалась, вчила, старанно працювала над собою і далі вже з нами грала.
Будучи гостями багатьох українських фестивалів, «Не лізь, бо вб'є» залишаються осторонь продюсерських контрактів. Натомість самі вирішують, що їм грати і як.
Музика то взагалі така річ, яка поки що для нас комерційною бути не може. Тому що ми займаємося цим реально тому, що нам це подобається. Це, як ви сказали, це виплеск енергії, яку ми відчуваємо, і ми відчуваємо різку необхідність щось внести людям. І нам подобається обмінюватися ось цією енергетикою з людьми.
Ну, як будь-яка рокашна така команда, ну, всі марять, там, як спочатку беруть в руки гітари, грають А М Д М і думають, о, ми станемо мега крутими, там популярність, гроші, там кліпи, всі діла. І... А коли потім ти трошки підростаєш вже і починаєш трошки реально розуміти ту реальність, і якби то тебе вже не так сильно то цікавить, тому що у нас є знайома команда в Вінниці, яка вийшла на доволі непоганий рівень, і їх помітили. І їм запропонували контракт на п'ять років, в них вкладували гроші, але ну, то було жесть. Ну, вони відмовились, вони пропали на п'ять років взагалі. Тому що то була людина не продюсер, то була людина, яка має лаве, і сказала: пацани, я вас візьму, буду продюсером, буду вас продюсувати, а потім дзвонить чотири часа ночі і каже: пацани, я тут з дівчатками в сауні, я продюсер, приїдьте мені пограйте, розумієте? То я розумію, коли є співпраця, коли є продюсер, група займається творчістю, а продюсер тому допомагає, і кожен має гроші з того. А виходить, зараз такі, знаєте, можна бути такими продюсерами, типу, маєш бабки, там вложив, і типу, ти крутий, і рок-група тоді не є рок-група, а то раби. А ми не хочемо бути рабами, тому Віталій сказав правильні речі, тобто ми подумаємо насправді, чи то дійсно людина, яка нам то запропонує, якщо так і буде, ну, якщо з'явиться така людина, чи вона справді продюсер, чи вона вміє то робити, тому що то не просто слово насправді, то дуже великий талант треба мати, щоб бути справжнім продюсером. Ну, виходить, колектив ми насправді, <laughs> ну, будемо відверті, бідний. Ми маємо якісь там роботи, ну, зараз вже, але ті роботи, знаєте, в Україні які зараз зарплати, високооплачувані. І цих, цих коштів ледве вистачає, щоб якось взагалі вижити там, купити якусь хліба чи речей якихось, ну, як мінімум, знаєте. А якби, щоб записати альбом, то насправді велика сума грошей. І, ну, якщо так, щоб уявити людям, які просто, ну, будуть нас дивитися і взагалі уявлення не мають, ну, що то вартує, то, то в середньому десь коштує, ну, тисяча п'ятсот гривень за пісню.
А рахуйте, в альбомі має бути дванадцять пісень, за тисячу п'ятсот ми множимо на дванадцять, і виходить така непогана сума. І ту суму хлопцям, типу нас, зібрати, ну, практично нереально. Треба піти продати, взяти, зловити басіста, прода-, продати його почку, коротше, записати альбом.
Дві.
<laughs> Дві почки. Ну, виходить така штука. Але, але ви знаєте, хоч Україна така вроді наче бідна, але дає можливості гуртам.
Холодний пивасик, кальмари мідії, гаряча кукурузка зранку і вдень. Лежу на пісочку, нося спаний, потрошки споминаю вчорашній танкарай з тобою. Познайомились на пінопаті, ми ти була у футболці, гребітем. Ні слова української не розуміла, ти я тільки повторяла, повторяла якусь хрень. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction, yeah! Дивлюся на море, очі прижмурені, що хвилі виліковує голову мігрень. Вчора було добре, сьогодні так собі, а ввечері ми ще заспіваємо пісень. Небо в зірках, шампанське ріками, якраз на полювання приходять мужики, дівчата у купальниках, та вони бігають, але душа благає британської краси. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction, yeah! Дома чекає робота охранника, маленька зарплата і великі борги. Асфальтна в'язниця, кредит начальника, сторінка ВКонтакті і чотири стіни. Та зараз не дома, зараз на морі я ковтаю весь кайф морської глибини. Кохай мене, британка, прошу, кохай мене, я знаю, що кохання не потрібні словники, push me, а потім fuck me, till I can get my satisfaction. Push me, and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction. Push me and then just touch me, till I can get my satisfaction, yeah!
А ту-ту-ту-ру. Гуляй, душа. А ту-ту-ту-ру. Гулянка!
Особливістю «Не лізь, бо вб'є» є суттєва кількість курйозів. У них чомусь завжди хтось зникав. Причому пов'язано це було тільки з однією причиною. Хлопцям аж ніяк не вдавалося поєднувати концерти з екзаменами.
У нас був такий момент, за годину до концерту у нас пропав скрипач. <laughs> Доволі такий курйозний момент.
Виходить, він поїхав дипломно захищати.
І прийшлося викручуватися якось без нього.
Да, ми йому дзвонимо, а він каже: пацани, якщо я зараз до вас прийду там виступлю, то мені прийдеться ще раз вчитися.
Ще один рік.
Да, і ми якось викрутились тоді.
Ще курйозний момент. Вони, мабуть, пов'язані всі, ну, з життєдіяльністю нашою. Ось на даному фестивалі «Авіабайк» Ужгородському у нас пропав барабанщик. Також по цій самій причині дата концерту співпала з датою вступних екзаменів.
Екзаменів в Києві. І ми рахували там, може на самольоті його якось доправити.
Думали, як це краще зробити, ось, але знайшли людину, яка нас виручила, і за три репетиції ми нагнали вісім пісень як, і зіграли все чудово.
Так, ну, тобто такий момент. Фестиваль «Живий, живий вогонь» був у нас такий проводився, типу якийсь там міжнародний теж фестиваль, типу української традиції, козацького духу і тому подібне. І виходить, дощ там пішла злива і намочило генератор, здається, чи що. І коли я співав, мене мікрофон вдарив током. <laughs> То було так, ну, реально є відео у нас в спільноті в ВК виходить. Там, де я, ну, співаю, і видно, що мене б'є током, і я отак от <laughs> відкидаю голову і зразу знову починаю співати.
Козаченьки, соколи ви мої, шаблі ваші соколи мої.
Але більше вже цієї резинової гумової дорожки не схожу. <laughs> Вже стою отак. У нас ще така музика, що хочеться, знаєте, попригати там. І виходить, ми, ну, виступали саме отак, по стойці смірно, <laughs> як цей в армії.
Спочатку створюють тексти, а далі музику. Така от система написання вінницької музики. Хлопці поставили перед собою чітку мету, яку зараз активно підтримують.
Ну що ж, мета. Ну яка мета може бути в рок-банди? То є популярність, то є тури по Україні, а ще краще було б якісь Польщу би заїхати, Європу.
Популярність, щоб оця музика, оцей кайф, який ми якби отримуємо від того, що ми робимо, приносив ще нам якісь кошти мінімальні хоча б для того, щоб не треба було ходити на ці скучні і малооплачуємі роботи, а просто займатися своїм, давати щастя собі і людям і от того получати кайф, сказав би так.
Є вокаліст, який любить написати кілька красивих речень, і потім вони утворюються в пісню. І він приходить на репетицію і каже: хлопці, я написав нову пісню, давайте зараз її заграємо.
Це хітяра! Це хітяра!
Це хітяра. Він приходить так: це хітяра, хлопці, це хітяра, це буде супер.
Я ніч не спав.
Приносить, достає свій айфон і каже: я вам зараз зачитаю, ви, ви зацініть, я вам зараз зачитаю. Ми ще не розуміємо, що це має бути, ми всі в очікуванні. І він читає якісь там слова і каже: отут така мелодія, тум-тум-тум-тум. От. У нас є Олешка, це наш скрипач, він одразу підхвачує оці слухачі, <laughs> він одразу підхвачує ці емоції і починає задавати якусь мелодію, і потім вже кожен підхвачує і створюється якась мелодія до пісні.
Слухач виходить, да.
Переконавшись у безпечності та нешкідливості гурту «Не лізь, бо вб'є», можна сказати, що гурт цілком конкурентоспроможний на українській рок-сцені. Така собі молода андерграундна суміш та з елементами високого струму. Драйву вам, позитиву і високої напруги. Бережіться!